Всім привіт! Рада вітати кожного з вас на моєму каналі. Доки створюю новеньку красу, новеньку зону в нашому садовому просторі, це буде альпійська гірка. Така невеличка, але у планах створити її красивою та із таких, знаєте, незвичних рослинок. Ось поки що тут на території посаджена сосенка, що має назву Шизука Готен. Така неймовірна красуня японської селекції. Подивіться, яка краса. Також зростає е, бузок угорський. У нас, до речі, вітер, і я <laughs> трішки прихворіла була, зараз уже краще, але все ж таки по голосу ще чути. Ось бузок угорський, посаджений ще з весни, але швидше всього буде переїжджати, тому що м- він був посаджений, заплановано тут було зовсім по-другому все зробити. Ось, а тепер в моїй голові родилася нова ідея стосовно створення такої альпійської гірки, тому що зараз чоловік займається постройкою складського приміщення на нашій діляночці, на території нашого садового простору. І у нас буде трішки землі, тому зробимо тут такий невеличкий насип і висадимо рослинки. Ось такий клаптик. Я вже е, працюю над ним, бачите, ще не все завершено, але вирішила перепочити і заодно зняти відео, тому що скаржитеся ви на мене про те, що я дуже рідко з'являюся на просторах Ютубу, дуже рідко виставляю відео на своєму каналі. Тому, як і обіцяла вам виправитися і показувати більш інформативні відео. Ось, ну і оглядові. Та й для себе хочеться, чесно кажучи, запам'ятати, з чого ж починався наш шлях. А шлях наш <laughs> ще не дуже довгий. Ми всього-навсього висаджуємо і творимо красу на цій ділянці другий рік. Тому let's go, покажу вам, що ж ми вже зробили, покажу вам таку е, частину попід забором, попід парканом. Е, тут, де у нас виставлені дощечки, це буде все відгорожено поребриком, але поки що робимо так, доки не поставлений у нас уже паркан, який буде постійним, це все ж таки тимчасовий, тому зараз ще не можемо здійснювати такі, знаєте, сильні насадження, робити сильні такі м- зміни, там, постройки, тому що поставити поребрик — це вже для мене як така постройка, знаєте, в саду. Ось, тому поки що відділили так. Давайте розпочнемо із цього куточку. Це у нас зростає сосна гірська Брепо. Рослинки ми висаджуємо зараз не сильно великі, тому що у нас все ж таки є час зачекати, щоб вони розросталися, та й взагалі складно відразу висаджувати великоміри саме рослин. Ті, що ми вирощуємо, власне, самі, то так, ми можемо висаджувати їх великомірами. Ті, що купуємо, не всі рослини вдається і фінансово навіть купувати уже саме великомірами, тому висаджуємо невеличкими і знаємо, що вони швидко підуть нам у ріст і будуть радувати своєю красою. Тому сосна була посаджена однорічною. Ось такий вже приріст дала, дуже красива брепо. Е, закомандував мій чоловік, щоб посадити, тут рукавичку приберу, впала. Е, закомандував мій чоловік посадити саме її ось так, тут з краєчку, тому що йому подобається, коли потім на поребрик так типу буде спадати. У нас ще буде місце е, саме ось тут. От, бачите, там де паркан, видно, що ще є місце для того, щоб рослинка сюди могла е, розвиватися. Посаджені седуми. Ось це Орбіт Бронз. Красунчик. Тут трішки безлад, тому що вчора висаджувала ялицю Айсбрекер. Ось така на сонечку зараз переливається. Це у нас є скумпія Golden Spirit. Я її саме вчора застригла, підформувала для того, щоб вона йшла у висоту нам, а не кущилася. Тому всі нижні гілочки поприбирала і всі верхні зафіксувала таким чином, щоб вони йшли, росли догори. Тут посаджений пенісетум Касіан. Ось, щоб було красиво, обожнюю пенісетуми, це моя любов зі злакових рослинок. Так, це у нас кипарисовик. Ось такий. Трішки, коли посадили, він нам підгорів, але зараз все добре. Оновився, все гарненько. Тут поставила, що чекають на висадку перовські. Це перовські Blue Spire. Цю, що посадила ще навесні, уже така велика. А тепер вирішила досадити іще тут по боках, щоб створити красиву картинку. Ось, то вони маленькі, ну, щоб ви розуміли, наскільки швидко розвивається ця рослина. Вона була висаджена із горщика пе дев'ять навесні. До речі, висаджуємо собі лише такі, знаєте, покручені. От, наприклад, якось ця перовська, вже немає в нас її на пропозиції, тому що залишилися не дуже привабливі, вони, бачите, такі розкидчиві.
Ось тому вирішили висадити їх для себе. Я їх застрижу, і вони пізніше підуть гарненько в ріст. Ще й, можливо, заквітує цьогоріч. Тут теж із красивого седум Dark Magic. Я їх так спеціально посадила, типу різні. Ось, але виглядають приблизно однакові. Вони дуже подібні між собою, але зовсім різні. Так як вони були пересаджені вже такими ем, доволі великими кущиками і нещодавно, то всієї краси їхньої не видно. Але насправді вони і виходять із весни зовсім різні, і пізніше виглядають по-різному. Посаджений плющик еректа. Тут у нас, до речі, водичка виведена пізніше, теж її якось плануємо замаскувати, але це потрібно, тому що так краще поливати. Ось так як ділянка в нас дуже велика, у нас таких кранів розміщено по всій території чимало. Тут у мене висаджені такі осоки. Це осока Хайм. Я їх типу так біля камінчиків, пізніше як розростуться, буде дуже-дуже красиво. І е, ця осока, не пам'ятаю її точну назву, тому що вона у мене зростає перший рік в садочку. Е, Раурейн чи Раурейх, не пам'ятаю, відверто кажучи, ну, щось одне із двох. Тут у мене посаджений тис. Важко він переніс пересадку, але був посаджений ще в прохолодну пору. Ну, складно, складно з ним. Це такий із золотистим забарвленням. Ось ще красунчик. Так, багатель. Багатель, барбарис, карликовий сорт. Ще планую досадити сюди і інші сорти. Теж купувала його маленьким зовсім, для того, щоб підростав пізніше на розмноження. Так, це у нас Golden Glow. Такі ж самі у нас є Bagesens Gold, але це сорт Golden Glow. Вони дуже подібні між собою, але і різні. Е, так, це наша прищепа. Це є глаука глобоза, двохрічна. Ми з чоловіком щеплювали, вона прийнялася. Ми її так як свою першу і висадили на діляночці. Тут посадила мала одненький із минулорічних пропозицій Blue Arrow наш. Ось він був такий малесенький взагалі, та й один залишився, я його висадила. Хоча ось тут у нас скайрокети посаджені великі, можете бачити. Ось, і я його посадила, нехай тут зростає, так як він був один, перекидався, він вже гарненько дався в прирости. Так, це у мене пенісетум, все підписано, Red Baton.
Такий пенісетум, зробила приствольні круги для них, замульчувала, щоб було краще. Ось це любов мого чоловіка. Ми привезли цю рослинку зі Львову. Зараз я вам скажу, ні, навіть не буду шукати назву, бо пам'ятаю, <laughs> Черімен. Ось такий кипарисовик Черімен. Дивіться, який він класний. Теж приживається, тому що висаджений з горщика зовсім нещодавно. Пересаджений із ділянки біля нашого дому, з нашого саду, барбарис Summer Sunset. Я попідрізала, він був великий зовсім. Ось пересаджений дуже-дуже в спеку, але бачите, відновився і зараз вкоріниться і швиденько піде в ріст. Я в цьому впевнена більш ніж на сто відсотків, тому що не вперше пересаджуємо барбариси навіть із відкритого ґрунту. Основне це зробити швидко, частий полив, і рослина взагалі добре почувається. Ем, цей ялівець я купувала як ялівець Арнольд. Ось так і посадила його, він був зовсім малесенький, ну от такий масюпуні. А посадила його, тому що думала, він собі буде тут в компанії із Скайрокетом, із Blue Arrow, ось тут можете бачити. І він почав виростати, і зовсім це не Арнольд. Не знаю, буду бачити, як буде надалі розвиватися. Е, маю підозру, що це масивна рослина, тому що дала дуже великі прирости в цьому році, тому швидше всього буде переїжджати на інше місце. Ось, ну, якщо не знайду назву і не буду знати характеристик, то так, експериментувати не буду і чекати вже дорослого віку. Якщо все ж таки, можливо, навіть ви мені зможете підказати, можливо, хтось впізнає цю рослинку, буду дуже вдячна. Ось, бо ще із <laughs> не спілкувалася зі своїми колегами, які вирощують хвою. А для тих, хто вирощує хвою, взагалі не проблема, мабуть, підказати, що це за сорт. То все ж таки, якщо буду знати назву сорту, буду знати характеристики цієї рослини, знати, як її можна стримати, можливо, і залишу на цьому місці. Якщо ні, буду висаджувати щось інше колоноподібне. Тут ще також залишається багато вільного місця, ще щось буде висаджуватися, поки що не придумала що, але щось красиве, тому що це у нас вхідна зона. Має бути красиво. Е, поки що нічого не мульчуємо, лише застелили все агротканиною. Ось вибираємо саме таку. Вона най-найкраща, це я вам скажу з власного досвіду. Чому мульчуємо, чому застеляємо нею, тому що е, ця ділянка була полем і довгий час на ній зростали різні культури е, промислові, і через те тут багато зілля, з яким дуже-дуже складно боротися, але нічого, ми на такому, знаєте, е, швидкому старті до боротьби із бур'янами. У нас дуже багато берізки, перію та й взагалі інших однорічних е, всяких бур'янів. Ну нічого, <laughs> це не саме таке жахливе, що може бути, відверто кажучи. Ось, це навіть мене не нервує, я вам скажу, тому що я там деколи хожу, там те, те підскубаю, прополю. Ну, це приносить мені задоволення, тому що це моя робота. Так, в дійсності деколи можу не побачити, воно стоїть, та квіточка аж зацвіте. Але нічого, все одно ж таки пізніше проходжуся, все прибираю. Ось. Так, тут у нас ще одна ялиця, висаджена нещодавно, придбав чоловік, дав, каже, сади. Пігельмі називається, дуже класна, така блакитна. Мені дуже подобаються хвойні культури, я їх просто обожнюю. Ну, в нас дуже багато їх, а основне таке, знаєте, моє хобі, ось цьогоріч, <laughs> моє заняття навіть, можна сказати, я почала збирати колекцію сосен. Їх уже маю багато, але ще багато в перспективі придбати, тому що поки що на цій частині, хто слідкує за мною давно, той знає, що у нас ще є частина ось там, за парканом. Ось, і поки що все не висаджуємо, тому що, ну, не хочеться зробити все на купі. Хочеться красиво все розподілити по ділянці. Хоча тут уже, не знаю, не рахувала, відверто кажучи, але вже налічується багато видів сосенок. Так, це у мене японікум пенісетум. І ось там ще пенісетум японікум. Відразу підійду, він уже бирочки показав. Ось, дивіться, який красунчик. Має світленькі бирочки, так розлягається гарненько. Висаджені у мене вони два. Це красунечка Ауреа Нана. Вона вже була посаджена чималою. Трішки вона нам була прихворіла після пересадки, але вже відновилася, ми її обробили, зробили, щоб було все класно, не підстригали е- її сильно, лише трішки-трішки там подекуди в цьому році підстригли, тому що вона пересаджена нещодавно, не можна в перший рік після пересадки підстригати, але мені потрібно було трішки підкоригувати, тому ось так. Вона має хаотичну зараз форму, але вже пізніше буду з неї вистригати красиву формочку. Це висаджена перовськія Little Spire, карликовий сорт, теж буде красиво, вона в мене одненька залишалася уже, теж так загубилася між всіма рослинками, думаю, візьму її вже і посажу. Ось, е, так, це у нас Віріденс, пухироплідник, теж уже має бирочки. Дивіться, який красивий. Е, теж були висаджені навесні із П дев'ять, можете бачити, яку масивність тепер мають рослинки. Е, це війник діамантовий.
Це вже третій. Третій посаджений мною. І, надіюся, не третій пересорт, тому що два попередні були пересортом. Ніяк не могла я придбати і купувала в таких перевірених місцях, що навіть не очікувала, що може бути пересорт, і в дійсності траплявся пересорт. Але тепер зачекаю, побачу, тому що дуже хочу цю красу і дуже хочу пізніше цією красою ділитися також із вами. Але саме перевіреною, а не просто аби якою. Е, так, це у нас сосенка, сосенка гірська. Не пам'ятаю назву, <laughs> не пам'ятаю і все. Е, була придбана мною в мого знайомого на розпліднику. Ось. Пізніше, так, в дійсності у мене є записані всі назви сортів, все, але от зараз вилетіло із голови. Там така назва просто, знаєте, важка, і я постійно-постійно її забуваю. Не хочеться зараз йти до чоловіка, щоб він мені нагадував, тому що, ну, теж трішки потрібно пройтися. Ось, е- тому така сосенка гірська, вона має зростати до трьох метрів, до двох з половиною, але я її буду тут красиво формувати, я її бачу, вона мені тут подобається, нехай і зростає. Біля скайрокета, <laughs> вже раніше познайомила вас з ними. Тут посадила пенісетум Red Hat, попідрізала, тому що лише вчора висаджувала і листячко попідгорало. Ну, це нічого страшного, вони швидко підуть в ріст і ще в цьому році навіть закущаться. Це у нас бересклет крилатий, той, що червоніє. Так, так, дуже красивий сорт, дуже його всі люблять. Він у парках дуже часто зустрічається і в ботанічних садах. Ну і в наших, звичайно ж, садах також його зараз є багато. Бачите, він уже потрішки червоніє. Попід парканом, ось тут, три висаджені міскантуси Little Miss. Little Miss – це міскантус із білими волотями, дуже-дуже красивий. Я минулого року мала на пропозицію саме великі кущі, великоміри, показувала його. Так його так всі хотіли, але не кожен міг, звісно, придбати із відкритого ґрунту великого куща. Ось тому в цьому році, хто в минулому році цікавився, є дуже багато і в пе дев'ять, і в півтора-літрових горщиках. Звертайтеся. У описі до даного відео я залишу посилання на Viber-групу, в якій є асортимент рослинок. Ось, підписуйтесь також <laughs> на мій канал, хто ще дивиться без підписочки. Ставте дзвоника, тому що, ну, обіцяю вам в дійсності виставляти багато цікавих інформативних відео. Ось показую лише таку невеличку частинку, а вже так багато часу зайняло. Мабуть, що все ж таки я розділю на частини показ квітничків і покажу вам поки що лише ось цей куточок, тому що ще сьогодні планую довершити е, прополку зілля на тій території, що показувала вам самою першою, там, де плануємо наш альпінарій. Ось, тому давайте бистренько показую вам сосенка, нігіші. Теж висаджувала зовсім малесенькою. І Вінтерголд. Однорічки. Вже прийнялися, вже гарненько зростають. Це у нас барбарис Юліан. Вічно-зелений, колючий красунчик. Це форзиція Ера. Не знаю, чи зараз буде видно, мабуть, що не дуже. Потрібно знайти кращого листочка. Ось, дивіться, які вони в неї. Бачите? Зараз я зійду і отак от сонечко, щоб показали ви, показалося, верніше, вам краще. Бачите? Такий плямистий, такий химерний е- відтіночок листячка. Ще повернусь сюди, тому що не показала вам Goldenrod Барбарис. Це колоновидна форма. Я його зістригаю для того, щоб відразу ріс щільненьким. Ще ялиночка інверса, посаджена також однорічною. В неї швидкість росту дуже е, висока, тому обіцяю, що вона буде зростати швидко і красиво. Ну, зачекаємо і побачимо, цей рік вкорінюється. Це посаджена вейгела Wings of Fire. Дивіться, яка неймовірно красива. Таким кущем великим і забрали е, з саду від нашого будинку, пересадили. Ще, звісно, багато вільного місця. Ще інші рослинки будемо досаджувати, але це все поступово, тому що потрібно красиво продумати для того, щоб пізніше була красива картинка, а не просто посадити аби як, аби росло. Я так не люблю. Місця у мене є чимало, ось тому маю змогу висаджувати все обдумано та м- красиво. Це флореант ялівець, такий блакитний із жовтенькими елементами. Дубравник, який ось-ось буде квітувати. Є квіточки, теж приствольні круги. Ще не всі рослинки взяті, приствольні круги, але плануємо в більшості всі так зробити, тому що так рослинці буде краще, не просто щоб отак зростали, а собі е, була на видному місці земля, вона примульчована рослина, виглядає теж красиво дуже, тому потрібно придбати ще бордюрну стрічку. Ми тут саме використовували бордюрну стрічку, яка кріпиться до верху, а не вкопується, тому що ободочок у нас вкопаний. Ось.
І так дуже зручно і дуже класно. Мені сподобалося і в подальшому планую використовувати і робити лише так, на таких великих ділянках. Це цуга джеделох. Їх тут теж три. Бересклет. Е, класний, я його піднімаю доверху, щоб пізніше був красивий високий кущик таким деревом. Я в багатьох садах, уже таких давніх, тому що ця рослина росте повільно, і вже в старих таких садах, що там сягають більше двадцяти п'яти років, ось е, бачила, як виглядають вони деревами. Це дуже красиво, це дуже естетично. Мені капець як сподобалося, і я хочу, щоб у мене така рослинка також зростала. Поки що саме на старті. А тут гортензія Фантом, яку ж я так само пройшла, пролетіла, <laughs> пробігла. Е, пересаджена, тому немає всієї такої масивності, яку має мати. Е, шапочки мають бути набагато більшими, та й взагалі через дуже пізнє тепло в цьому році гортензії не набрали всієї масивності і кущі виглядають зовсім мініатюрними порівняно із іншими роками, тому що саме ця гортензія є уже п'ятирічкою. Дормоунді клен теж пересаджений, через пересадку трішки підгоріло листячко, не йде в ріст, тому що вкорінюється. Якщо у вас рослинка сидить на місці, не йде у ріст, але з нею все добре, ви не переймайтеся, просто рослинка спершу вкорінюється, а пізніше буде радувати вас зеленою масою. Ну і давайте завершимо на такому куточку біля нашого пенісетума японікум. Ще посаджені три ялиночки Альберта Глоб. Ось так, щоб було красиво, але біля них я ще планую все ж таки дати вівсяницю сизу. Мені подобається отаке поєднання кольорів, саме багряних, там сизих і зелених. Ось така частинка. Ну і звісно, що форзиція варієгатна. Варієгатні рослини мені теж подобаються, коли вони посаджені е, помірно, коли їх небагато і вони не всі на купі, це виглядає красиво. Ось там вона так знаходиться. Ну і вейгелка Кандіда. Теж великий кущ, який переїхав із ділянки біля нашого будинку, із нашого саду. Тому що ця рослина має теж велику масивність, сягає до трьох метрів, і їй тут буде набагато краще, ніж на наших <laughs> шести сотках. І цих шість соток це разом із будинком. Ну що ж, дякую всім, хто залишався зі мною. Дякую за ваші лайки, за ваші підписочки.
Дякую взагалі за те, що ви є, і за те, що ви підтримуєте нашу молоду сім'ю у створенні власної справи. Всім вдалого, гарного дня та мирного неба!